У дві тисячі чотирнадцятому році, коли були захоплені в полон наші побратими, силами добровольчих батальйонів були перекриті Бахмутівська та Дебальцевські траси, що дало тиск на терористів, і завдяки цій економічній блокаді були визволені з полону наші побратими. На даний момент ми бачимо, що ніякі перемовини з терористами, по-перше, не можуть бути. По-друге, що вони не дають жодного результату. Е, так звана наша Надія Савченко, яка веде перемовини, не дають також жодного результату. Тож ми, бійці батальйону Донбас, внутрішній корпус, батальйону Айдар, також ветерани антитерористичної операції, найближчим часом будемо перекривати траси, будемо робити економічну блокаду так званих псевдореспублік з метою визволення від терористів наших побратимів.
А також визволення наших побратимів, які сидять у плену в Д Н Р і Л Н Р, ну також є наші побратими, на яких відкрито десять тисяч двісті кримінальних справ і сидять у наших тюрмах українських. Ми, що ми бачимо? Що, що сепаратисти випускають, а наших патріотів саджають. Ми також своїх патріотів не залишимо, щоб вони сиділи в тюрмах, але будемо контролювати ті е, кримінальні справи, де судять за сепаратизм і вбивство на майданах. Значить, ми будемо контролювати це з чистою душою, жорстко, жорстокостю в серці і своїх побратимів, які сидять зараз в тюрмах, будемо визволяти і в біді не оставимо.
Слава Україні!